Новий тренд. У Каліфорнії компанія Apple презентувала свої новинки, зокрема довгоочікуваний iPhone п'ятнадцять, Apple Watch та AirPods. Ціна на базову версію iPhone п'ятнадцять стартує від вісімдесяти тисяч гривень. Ми простежили, як на цю новину реагували у соцмережах. Продати нирки та будь-які частини тіла. Лише так можна купити п'ятнадцятий iPhone. Так іронізують користувачі Інстаграму, дізнавшись ціну нового гаджету. А дійсно, чи зможе нирка заробити на iPhone п'ятнадцять Pro Max? Більшості ж лишається лише мріяти про таке. А ось декому не до вподоби функціональність самих айфонів. Мовляв, обсмажені яйця не такі гарячі, як айфони після навантаження. Але обережно, яйця теж не з дешевих задоволень. Офіційний продаж новинки розпочинається з двадцять другого вересня, втім деякі вже можуть зробити попереднє замовлення. І поки хтось намагається схопити останню версію iPhone, дехто не бачить різниці між іншими версіями. Мовляв, нічого нового, а ціна набагато вища. Поки деякі користувачі Інстаграму борються зі своїми емоціями, знайшлися і ті, хто надають перевагу славнозвісному бренду Samsung, адже без цього ніяк. Здається, iPhone п'ятнадцять викликав всі стадії людських емоцій – від обурення та заперечення до задоволення. В цілому користувачі соцмереж не бачать різниці між чотирнадцятим та п'ятнадцятим айфоном, та витрачати вісімдесят тисяч гривень не збираються. Втім, попит попередніх замовлень на новий iPhone вдвічі більший, ніж у минулому році. Тому жарти про вже старий iPhone гуляють просторами інтернету і досі.